Заняття «Дитина в соціумі». Тема «Право дитини на любов». Стало вранці сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Діти, давайте уявимо, що через промінчики сонячні наші зігріваються ручки, очі, ручки, ніжки. А коли ми зігріємося від промінчиків, то їх відпустимо. Ми виконаємо вправу «Я люблю». Закриємо очі і уявимо людину, яку ви сильно любите. А тепер покажіть, що ви відчуваєте, коли її немає поруч. А тепер покажіть, коли ви знову зустрічаєтесь. Ви ж тільки подивіться, скількох людей ви любите. Як ви гадаєте, що означає слово «любов»? Сьогодні, діти, ми поговоримо про почуття, яке ми не уявляємо нашого життя. У любові багато вбирає в себе і ніжність, і радість, бажання допомагати, ділитися та бути добрим. Недаремно кажуть, любов зігріває серця. А тепер давайте пограємо в гру «Хто кого любить». Пропоную пригадати казки, в яких є персонажі, люблять один одного. Давайте пригадаємо, хто любить ластівку? Так, діти, ластівку любить дюймовочка. Кого любить матуся та бабуся? Так, червону шапочку. Хто любить півника? Котик любить півника. Хто любить попелюшку? Так, попелюшку любить фея та принц. Добре, діти. А тепер давайте трошки відпочинемо. Підніміться зі своїх стільців і виконаємо фізкульт хвилинку. Працювати перестали, і тепер ми всі дружно встали. Будемо відпочивати, нову вправу починати. Руки вгору, руки вниз і легесенько пригнись. Покрутились, повертілись, на хвилинку зупинились. Пострибали, пострибали, раз присіли, другий встали. Всі на свої місця посідали. Давайте подумаємо, діти, що означають слова «золоте серце»? А якщо кажуть «крижане серце», що це означає?
Діти, а чи є у вас друзі, яких ви образили? Давайте з ними помиримось. Попросіть один одного вибачення, обійміть і не сваріться, діти. Наступна вправа «Я дякую тобі». Діти, подякуйте тому, хто зараз знаходиться біля вас. А я дякую вам, що ви в мене є, за те, що ви добрі, веселі, що з вами завжди затишно. Про що ми сьогодні з вами говорили? Так, право дитини на любов. Даріть свою любов близьким, рідним і бажаю вам гарного дня!